Дівчата, українки, не треба себе забувати і говорити, що потім дивимося пункт перший, а зараз все для моєї дитини. Справа в тому, що ви знецінюєте себе в очах дитини, ви закладаєте в дитини програму «Мама – це моя наймичка», пам'ятаєте гарне українське слово, і вона буде до вас ставитися до обслуговуючого персоналу. Дитину треба на курси відвести, там вона скаче на коняці, там вона плаває з дельфінами, тут вона зустрічається з друзями, а вам що лишається? Знетомлення, знесилення, плач ввечері або швидкий секс, незрозуміло з ким, для того, щоб задовольнити якісь фізичні потреби. Ми з вами говоримо чітко, реально і конкретно на моєму каналі. Тому діти не мають бути на першому місці. На першому місці має стояти ви, ваше забезпечення себе, ваша реалізація. Оскільки інтеграція – це сімейний проєкт, це мама і дитина. Якщо мама просто, як та коняка, впаде, то дитина ваша не виживе без вас. Будь ласка, подумайте про це.